За 20 місяців повномасштабної війни Росії проти України санкції, накладені Європейським Союзом, Сполученими Штатами Америки, Великою Британією та іншими країнами, відчутно, але все ж таки недостатньо пошматували економіку країни-терориста. В 11 санкційних пакетів ЄС потрапили банківська система, промисловість, енергоносії. Що наступне? І коли нарешті європейські санкції будуть синхронізовані з більш ефективними американськими? Вітаю! Я Наталя Кокоріна, і сьогодні я розповім вам, що відбулося на санкційному полі щодо Росії протягом жовтня. І почнемо з однієї з найбільш приємних несподіванок. Казахстан, член СНД, ОДКБ і Євразійського економічного союзу, тобто організації, де панує Росія, посилив експортний контроль щодо товарів подвійного призначення, тобто таких, що можуть використовуватися і в цивільних, і у військових цілях. Ну і що, скажете ви, це ж уже було? Тобто такий режим був завжди? Так, але в останні роки, коли санкції щодо Росії посилились, Казахстан став одним з найбільших каналів так званого паралельного імпорту. Тобто постачання технологій та товарів, заборонених для продажу Росії санкціями, через схему реекспорта. Схема видна неозброєним оком, і США почали карати країни, які допомагають Росії обходити обмеження і нарощувати виробництво озброєння для агресії проти України. Влітку під обмеження США потрапили 4 компанії з Киргизстану, які реекспортували до РФ мікроелектроніку та інші товари подвійного призначення, вироблені на Заході. Схоже, Казахстан вирішив убезпечити себе від загрози таких же санкцій і запровадив обмеження на експорт 106 видів товарів, які можуть бути використані у військових цілях.
Интеграции Республики Казахстан, Северо-Казахстанской области одновременно может храниться 7 тысяч тонн продовольствия.
Зокрема, це електрочіпи, мікроелектроніка та дрони. Про це проговорився віце-міністр торгівлі та інтеграції Казахстану Кайрат Торебаєв.
В январе 2021 года.
І хоч у Міністерстві торгівлі та інтеграції Казахстану у відповідь на істерику Москви запевняють, що це зовсім не пов'язано з антиросійськими санкціями, посилення експортного контролю так чи інакше відіб'ється на поставках.
Турецкие инвесторы вложили в проект более 2 миллиардов тенге, от 160 до 200 тысяч тенге. Проект запущен на 8.
Зокрема, сподіваємось, і для кримської компанії «Робоавіа», про яку розповідав Центр журналістських розслідувань. Вона розробляє і випускає безпілотники типу «Літаюче крило» і дрони. Та має в Казахстані пов'язану компанію і завод у Шимкенті, який закупляв комплектуючі в Європі та США.
Все, что мы могли купить у нас в Казахстане, наши отечественные продукты, мы купили. Это там клей какой-то, там, допустим, провода, электронику, платы наши напаивают здесь. Но двигатель мы не можем как бы купить, потому что там сервоприводы, такая какая-то электроника, которая более сложная, мы закупаем или с Америки, или с Германии.
Тим часом в деяких європейських країнах також почали дедалі жорсткіше блокувати спроби Росії обійти санкційні обмеження. У Фінляндії митниця розпочала розслідування понад 660 випадків порушення санкцій Євросоюзу. Зокрема, виявлено понад 27 тисяч перевезень вантажів, експорт яких може бути заборонено правилами ЄС. Таким чином, митниця Фінляндії запобігла вивезенню в Росію високотехнологічної продукції, автомобілів і дронів. У Болгарії правоохоронці викрили злочинне угрупування, яке експортувало до Росії товари подвійного призначення: оптичні прилади, приціли, біноклі, радіо та програмне забезпечення. Товари перепаковувались в квартирі одного з обвинувачених та транспортувалися у валізах і сумках. Загальна сума сягає майже 2 мільйонів євро. Російські олігархи теж плачуть, просять зняти санкції, бо не можуть обслуговувати елітну нерухомість на Заході і жити на широку ногу, як звикли. На кількох об'єктах власності російського олігарха Алішера Усманова на півдні Баварії знову пройшли обшуки, вилучили кілька дорогих автівок. Усманова підозрюють у порушенні санкційного режиму. Російський олігарх оплачував охорону свого майна вже після потрапляння до списку санкцій, якими були заблоковані його активи і рахунки. Близький друг Путіна і Медведєва, який вже чкурнув до Узбекистану, просить зняти санкції, бо він не при чому.
Я не думаю, что санкции – это, во-первых, лучшая форма воспитания, тем более бизнесменов, которые зачастую вообще не имеют отношения к тем или иным политическим процессам.
Тим часом інший підсанкційний російський олігарх Міхаїл Фрідман у суді Лондона намагався скасувати обмеження, через які не може платити за обслуговування свого маєтку вартістю понад 65 мільйонів фунтів.
Для меня собственность любая – это серьезное обременение. Понимаете, вот собственностью надо заниматься. И у меня еще пункт на почве там порядка, и чтобы все было в идеальном рабочем состоянии находилось, так сказать. Я вот совершенно не могу, чтобы там все там, что-то там, вот я когда прихожу там домой и что-то там не работает, у меня приступы начинаются.
Фрідман вимагав, щоб йому дозволили оплачувати послуги працівників, включаючи водія.
Втім, управління щодо здійснення фінансових санкцій відмовило йому в цьому, вказавши на можливість користуватися громадським транспортом. Високий суд Лондона відмовив у скасуванні таких нестерпних для олігарха обмежень. Ба більше, тепер Фрідман, який наразі у Москві, взагалі не зможе повернутися до Великої Британії, бо підпадає під заборону на в'їзд. Цього місяця ми очікували від Євросоюзу новий 12-й пакет санкційних обмежень щодо Росії. Планувалося, що він включатиме посилення заборони на експорт товарів подвійного призначення, які використовуються у цивільних та військових цілях, а також обмеження імпорту в країни ЄС продукції зі сталі та російських алмазів. Крім того, планувалося рішення про використання прибутку від заморожених російських активів для допомоги Україні.
A new 12th package
Обговорюється новий 12-й пакет санкцій ЄС.
of EU sanctions is being discussed.
Ми маємо врахувати досвід всіх попередніх пакетів, і потужність нового санкційного кроку ЄС має бути більшою, ніж у попередніх.
We have to take into account the experience of all previous packages and the power of the new EU sanctions step should all the assets of the terrorist state and its associates in all available jurisdictions must be frozen and used to compensate.
Усі активи держави-терориста та пов'язаних з нею осіб в усіх доступних юрисдикціях мають бути заморожені і спрямовані на компенсацію шкоди від російського терору.
Втім, у жовтні 12-й пакет санкцій ЄС так і не був затверджений. Єврокомісія продовжує працювати, допомагаючи Росії заробляти мільярди на Заході і використовувати для убивства українців високотехнологічні товари з Європи. Київська школа економіки провела дослідження щодо стану економіки країни-агресора та прийшла до висновку, що росіяни адаптувалися до життя в умовах санкцій, знаходять можливості для обходу обмежень і навіть добре заробляють завдяки високим цінам на нафту. На сьогодні в мене все. Всі актуальні новини читайте на сайті Центру журналістських розслідувань. Підписуйтесь на наш YouTube канал, сторінку у Facebook та Telegram. На все добре!